Що таке гістероскопія? Як зрозуміти, що вам дійсно показана гістероскопія? Які питання треба задавати лікарю перед тим, як готуватися до цієї процедури? І як підготуватися до самої гістероскопії? Які обстеження необхідно провести до гістероскопії, перш ніж планувати її? Як проводиться гістероскопія від А до Я? Які можливі ускладнення під час проведення гістероскопії та скільки коштує сама процедура? Мене звати Оксана Смірнова, я лікар-онкогінеколог TomoClinic. Що таке гістероскопія? Це візуальний огляд цервікального каналу та порожнини матки за допомогою тонкого оптичного пристрою. Взагалі гістероскопія спочатку була запланована як діагностичний метод, але на цей час вона перетворилася вже в хірургічну маніпуляцію. Отже, гістероскопія може бути діагностичною, може бути лікувальною. Діагностична гістероскопія має на увазі огляд, візуалізацію порожнини матки і виявлення доброякісних або злоякісних новоутворень, а саме перегородок порожнині матки, синехії, поліпів, гіперплазії ендометрії, фіброматозних вузлів, які ростуть в порожнину матки. Гістероскопія має певні переваги, а саме точність процедури. Оскільки гістероскоп являє собою оптичну систему, він має можливість візуалізації на екран утворень, які ми маємо в порожнині матки. Далі має можливість виконання біопсії, тобто забір матеріалу. В самому корпусі є можливість проведення спеціального конхотому, який бере біопсію новоутворень порожнини матки і дає можливість встановлювати діагноз точний. Як потрібно підготуватися до консультації гінеколога? По-перше, вам потрібно зробити перелік тих запитань, які вас турбують і які наштовхнули вас на консультацію. Повинні в обов'язковому порядку взяти з собою всі документи, які передували цій консультації, тобто минулі заключення ультразвукового дослідження, мазки, які бралися з шийки матки, і взагалі всі обстеження, які раніше ви проходили. Записатись на консультацію і далі ці всі питання висвітлити своєму лікарю, обговорити з ним всі ваші скарги, обговорити з ним все те, що вас турбує на той момент. Гістероскопія як метод проводиться до 12-го дня оваріоменструального циклу зразу після місячних, коли ендометрій найбільш тонкий і можна максимально якісно візуалізувати ті утворення, які нас турбують. В той день, коли проводиться гістероскопія, пацієнтка має бути голодною, тобто натощак. До цього необхідно здати деякі аналізи, оскільки це хірургічне втручання, ми маємо знати стан вашого організму. Тобто ви здаєте певні аналізи крові, які вам призначить лікар, ви маєте зробити кардіограму, вас обов'язково має подивитися терапевт, щоб ми чітко розуміли ваш соматичний стан. В клініці ви проводите не більше 3 годин, як правило, і сама маніпуляція тягнеться 15-20 хвилин. Тобто ви маєте розраховувати на те, що це процедура одного дня, і в той самий день ви зможете бути вже вдома.
Після попередньої консультації та проведення повного обстеження, яке включає в собі аналізи крові, кардіограму, огляд анестезіолога, пацієнт проходить на рецепцію, де оформляються відповідні документи, а саме інформовані згоди та все, що необхідно для того, і пацієнт далі направляється в операційну. Шлях до операційної пацієнт долає разом з нашим співробітником, і далі пацієнт вже зустрічається з анестезіологом, який проводить безпосередню консультацію перед самою маніпуляцією. Далі пацієнт проходить в палату, де очікує самої маніпуляції. Палата оснащені функціональним ліжком, це для того, щоб тут перебувати зручно. З палати пацієнта проводжають в операційну, де операційна сестра збирає сам інструмент. Інструмент складається з робочої частини, в яку занурюється петля для резекції. Тобто цією петлею відбувається видалення поліпів, міом і наявних утворень в порожнині матки. З тонкого оптичного пристрою, за допомогою якого відбувається вхід в порожнину матки. Інструмент доєднується далі до світоводу та камери, яка здійснюється виведення картинки на загальний екран. Все відбувається в режимі реального часу, тому наявні утворення одночасно візуалізуються і видаляються. Отже, вибравши нас, ви зможете отримати сервіс приватної клініки абсолютно безкоштовно. А саме, сама процедура включає наркоз. Наркоз ви отримуєте безкоштовно. Проведення самої маніпуляції та гістологічне дослідження матеріалу, який буде забрано під час маніпуляції, ви також отримуєте безкоштовно. Чому ж маніпуляція проводиться безкоштовно? Нашою клінікою підписаний договір з Національною службою охорони здоров'я, яка компенсує вартість цієї маніпуляції, і для пацієнта процедура проводиться абсолютно безкоштовно. Оскільки гістероскопія – це хірургічна маніпуляція, ми можемо отримати хірургічні ускладнення, а саме кровотечу, яка може виникнути під час проведення маніпуляції, перфорація – це пошкодження стінки матки. Також ми можемо мати пізні ускладнення, які виникають уже після проведення гістероскопії, а саме біль внизу живота, виділення, запалення. Ці наслідки часто наступають із-за того, що пацієнтка не завжди виконує рекомендації лікаря. Тому в післяопераційний період ви маєте мати чіткий контакт зі своїм лікарем, який може коригувати всі ці наслідки і боротися з цими ускладненнями. Але ці наслідки можуть виникати вкрай рідко, і ми завжди знаємо, як їх попередити. Виконання хірургічної маніпуляції – це командна робота. І маю вклонитися і подякувати операційній сестрі, яка є одним із головних ігроків в команді І завдяки команді ми колективом виконуємо цю процедуру якісно. Процедура тривала близько 15-20 хвилин. Після процедури на зараз пацієнтка вже доставлена в післяопераційну палату, де вона буде знаходитись 2-3 години. Після чого вона буде виписана додому з виписними документами. Пацієнтці буде рекомендовано через 7-10 днів з'явитися за результатом гістологічного дослідження і отримати подальші рекомендації. Отже, якщо вам необхідно виконання гістероскопії, звертайтесь в TomoClinic і ви отримаєте якісну процедуру.